Сушимо рослини на чай у готельному номері в Ірландії. Ніколи бузину не сушила. Ніколи. Із малинками такими.
Ти дурна, дурна, дурний, що є дурна.
А ми йдемо пташечок годувати. Чи лисичок. Сьогодні все зайнято скрізь. Автівки стоять. Будеш розбивати? О, ця квіточка, що тут була, десь уже немає її. А оці прижились, здається. Колись показувала в своїх відео, ще й зацвітуть. Бачите, калачки. Піду туди ще схожу, подивлюся. Тут теж хтось садив з людей. Чи прижились вони тут, чи не прижились. Бачите, тут собі хтось зробив таку зону для відпочинку. Ось хтось посадив. Така, бачите, цибулинка ціла. А отут щось, хто це їх тут уже попсував? Ось цибулинка теж, ось, бачите? Хтось, коротше, вже свої порядки навів. І ось один калачик, хтось тут його хоче врятувати. А ми йдемо зараз на заправку, водичку візьмемо. Бо ми на цьому тижні не їздили в Шеннон на закупи, то вже другий раз йдемо на заправку по воду. Та й прогуляємося трішки. Вітер такий, капець. Слухайте, ого. Я тут! Капець. Чуть не здуло. Подивіться, скільки тут черешень. Ось просто всіяно. Але ж вони не встигають дозрівати, того що їх з'їдають шпаки. Дивіться, он. Все. Уже об'їжені, он кісточки. Бачите, вони тільки починають чуть-чуть дозрівати, вони їх зразу хрум-хрум і все. <laughs> Тут, типу, над дорогою не варто ті черешні їсти, але все одно ж хочеться, ця пізніша, якась е, більш така крупна черешня. Ці також пізніші були, вони навіть цвіли пізніше. Ось. Ну, я навіть уже і не черпаю надію, що я їх тут спробую, скуштую. <laughs> Такі справи.
Так красиво, подивіться. Оці цукруточки. Прямо грона цілі висять, подивіться. Черешневий рай просто тут. А квітували, як вони гарно. Показувала в своїх відео. І прямо рясні-рясні. Дивіться, які тут насадили нові. І різних кольорів. Білі, жовтенькі, червоні. Які, подивіться. І вони будуть аж до самої осені. О, хтось зірвав квіточку. Ось бачите, яка вона велика, крупна. Які вони рожеві, а ці е, прямо ще іншого кольору, ці взагалі неймовірні. Подивіться, боже, які ж гарні. А там далі ще покажу вам квіточки і підпишу у відео. Я вже дивилася, як вони називаються, але я не змогла їх запам'ятати. Така пам'ять у мене. У мене навіть вдома такі, мама казала, що є в нас такі. Отам вони ростуть, але вони ще не відкрилися всі. Тільки в сонячну погоду вони відкриваються. Зараз покажу. Ось оці красиві. Ось вони. Бачите? Ну, треба прийти, коли саме тепло буде, і вони всі розкриються. Вони тут різних-різних кольорів. Вони мені наче на міні-соняшники схожі. Дивіться, які кумедні. Так, що я хочу, не знаю. Максим каже, щось мені візьме вкусне. Ну, я не знаю, що я хочу. Ой, боже. Дві мочалки. Так. Такі всякі штуки є, ну, це мені не треба. Хочу щось смачне, але не солодке. Що зараз виберу? Може, булочки? Я не знаю. Що тут таке є цікаве? Кожен раз сюди підходжу і думаю, що я щось знайду. Цікаве, ну от нема. Хочу якоїсь гидоти. Так давно гидоти не їла. Може, якихось штучок, якісь сердечки. Я не знаю. Щось хочу. А ти хочеш якоїсь гидоти?
Ну, хочешь видос бери.
Не корисної хочеш? Я не знаю, яку я хочу. Це які?
С креветкой.
О Боже, вони ж з оцетом тут. А це що? Ну, такі ми брали вже. Ну, типа ось такі.
С сыром не хочешь взять?
З чим?
С сыром.
А є з сиром? А ну покажи. Рифлені чи ні?
Не, обычные. Еще рифленые?
Я люб... Да, є з сиром риф... рифлені. Ну, давай такі візьмемо. В принципі, Прінглс недорого. А ти любиш Прінглс взагалі? Я теж не дуже люблю. Ось оці взагалі з оцтом. А ці е... ірландці дуже люблять з оцетом, просто з оцтом.
Вот рифленые с сыром и луком.
І ще?
С сыром и луком рифленые. Рифленые. Будешь?
А ти які думаєш? Так, тут ще всякі такі штуки є. Це що це таке? Я такого і не брала ніколи. Ну, ми взагалі таке не їмо, ми таке не купуємо. Але просто щось так захотілося, чогось такого нехорошого. Ось вийшли сюди, на наш звичайний маршрут. Максим там залишився. Є свій енергетик і хрумкає чіпсики. Такі собі чіпси не дуже. Я не знаю, я тут поки що ні одних смачних чіпсів, крім лейсів, не куштувала. Мені ірландські не подобаються взагалі. Та і я ж кажу, що ми не купуємо їх. А я думаю, прийду зараз вперед. Там я бачила бузина ціла. Хочу хоча б пару китичок на чай насушити взяти, поки вона ще не перецвіла. Той раз ми хотіли сюди прийти, та не змогли, того що тут якийсь фільм знімався, чи що, нас сюди не пустили. День сьогодні класний, я обожнюю такі дні, коли і сонце, і вітерець, і взагалі супер. Там люди гуляють от по території. Ще я думала наламати молодих оцих таких пагінців з цвітом із ем, ожини. Якраз вона цвіте, починає тільки. Це, здається, і малина. І малина тут є, подивіться, малина є. Бачите, також можна на чай буде наламати. Нічого собі. Бачите, там сьогодні відчинено, дуже багато, я так розумію, відвідувачів в цьому парку в Бунраті. Я ще якось також хочу сходити туди, але... Ого, скільки тут малини. Слухайте, тут не тільки ожина, тут і малина. Нічого собі, клас. І що головне, не біля дороги. Ну, можна буде зробити заготовочку на чай. Подивіться, прям цілі грона висять. Коротше, назад ідемо, там закрито, все-таки там щось знімають і далі. Треба чекати.
Ось шипшинка ще є. Вже тут навіть є оці молоденькі, як вони. Нічого собі. Шипшиненята. Хм. І так, збір чаю. Сезон відкрито. Перший раз збираю в Ірландії трави на чай, рослини на чай. Значить, суниця тут у мене, шипшина і малина. Ще потрібно буде ожину, але ожину я, напевне, наступного разу і дуже хочу бузину. Бузини ще треба, іван-чаю зараз нарву. Е, треба буде ще десь м'яти чи меліси знайти. Ось і насушу, і буде, я думаю, нічим не гірший в мене варіант. Ну, звичайно, що домашній чай найсмачніший з України, але немає зараз в мене можливості його дістати. А ось іван-чай. Ось. Вже й гортензія розпускається. І ця милота, яка красива. Ну, ось дивіться, скільки збирали. Навіть ще й бузини трішки знайшли.
Потушила так вот.
Так. Зараз придумаю, як її посушити. Ну, я знаю, приблизно я вже придумала. Я помотаю у мотки, в пучки. Зараз, боже, як пахне, слухайте. М-м, аромат свіжості. Зараз кожен вид рослин замотаю у такі моточки і підвішу на ниточки на батарею, тому що це єдиний варіант, де можна у нас в кімнаті щось висушити. Вдома я сушу рослинки на горищі, а тут нема де. На сонці не можна сушити рослинки,
А надо еще трон ломать.
а в теплому місці треба. У нас єдине тепле місце – це батарея електро у ванні. Ну, потім покажу вам. М-м-м. Напишіть, а як ви сушите і заготовляєте чаї? Яка бузина красива. Пахне. М-м. Ніколи бузину не сушила. Ніколи. Візьму ниточку, так позв'язую все.
Так, це Іван-чай. Я буду прямо гілочками сушити, а далі потім як висохне, то по все подрібню. Пообриваю листочки.
Ну, вообще не знаю.
Експеримент. Нічого в Ірландії я не сушила.
Сила.
Вдома собі на сіно поскладав та і все. Газету розстелив. І можна сушити на горищі все, що завгодно. Я і кріп сушила, і цибульку зелену, та що я тільки не сушила.
І.
І липу, і все підряд. А тут так не вийде, тут нема горища. Тому отакий у мене експеримент. Ось так, бачите, з двох сторін нав'язала пучки зелені. Іван-чай, ось цвіт бузини. І отак на батареї повішу. У ванну у нас електробатарея, слава Богу, працює. Як ви думаєте, хто в Ірландії сушив якось е, чаї? Поділіться досвідом. Таку красиву шипшину я знайшла, дивіться. Клас. М? Ти мерзнеш?
Да, холодно.
Та й на дворі не дуже тепло, да?
Угу.
Це тобі Ірландія, тобі літо не літо.
Літо, не літо.
Так, це в нас п'ять видів сьогодні. І малина. Малина ось із малинками такими. Я думаю, що висохне все. Зараз це так ще покладу туди наверх. Так що такий у нас лайфхак. Сушимо рослини на чай у готельному номері в Ірландії.